Привіт-привіт, наші любі малята! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож до Африки та познайомимося з деякими мешканцями цієї країни. Ой, а хто це там затаївся у кущах? Любі дітки, подивіться на велику хитру кицю в плямах, смужечках строкатих, де по Африці гуляти. Зуби, кіхті, як ножі. Звірі, хто куди біжить? Зараз буде не до ігр, бо полює лютий тигр. Послухайте казочку про тигра. Колись у далекій Африці народилось маленьке тигриня. Минув час. Тигриня перетворилося на грізного великого тигра. Тигр гордовито ходив чагарниками, хащами, відпочивав на галявинах. Коли хтось зі звірів до нього наближався, він сердито гарчав. Рррр, рррр, рррр. Малята, а ви запам'ятали, який голос подавав тигр, коли до нього хтось наближався? Так, звук великого тигра лунає рррр, рррр, рррр. Пісеньки не виходить, язичок зачепився за зубки і не дозволяє нам проспівати цей звук. Його можна тільки потягнути. Тож в якому будиночку живе звук Р? Так, у синьому. Давайте разом із звуковим чоловічком повторимо новий звук. Р, Р, Р. Хоч наш тигр і сердито ричить, але у нього є багато друзів. Жираф, крокодил, зебра. Який знайомий звук є у назвах кожної тваринки? Так, це звук Р. Давайте разом із тигром та його друзями називати слова, в яких є звук Р, та виділяти його голосом. Равлик, равлик, робот, робот, рибка, рибка, ракета, ракета, краб, краб, зірка, зірка, горіх, горіх, кухар, кухар.
Коли у тигра гарний настрій, він весело співає пісню Р, Р, Р. Іноді йому буває сумно, тоді він кладе свою голову на лапу і тихенько порикує Р. А коли тигру загрожує небезпека, він голосно гарчить Р. Порикай разом з тигром весело. Р, Р, Р. Сумно. Р. Чи сердито. Р. Молодець, у тебе добре все виходить. Тепер ти знаєш, яку пісеньку співає тигр, коли йому весело, сумно або коли загрожує небезпека. Тож обов'язково навчи своїх друзів ричати, як тигр. А мені вже пора прощатися з вами, мої маленькі розумнички. До побачення, до нової зустрічі!